В Ужгороді представлено «Мистецтво з кореня роду» – обласну виставку робіт майстрів народного мистецтва. Подія присвячена двом датам – Міжнародному дню нематеріальної культурної спадщини та 80-річчю з дня створення Закарпатського обласного організаційно-методичного центру культури.
Наш центр протягом 70 років займався, опікувався, зберігав, відроджував традиційне народне мистецтво Закарпаття та опікувався та підтримував майстрів та носіїв нематеріальної культурної спадщини. Сьогоднішні наші працівники, які працюють у цьому напрямку, є гідними продовжувачами світочів закарпатської культури, починаючи від Андрія Коцки, який був нашим першим директором, потім у нас працював Федір Манайло, Адальберт Борецький. 40 років у нашому центрі працював заслужений майстер народної творчості Федір Коложварі та заслужений майстер народної творчості Михайло Баник.
Разом із співробітниками Центру культури Наталією Стегурою, Оленою Ваш і Костянтином Ковганом свої роботи представили майстри та майстрині з різних куточків краю. Загалом майже 30 учасників, як постійних, так і нових.
У нас є постійні учасники, які завжди відгукуються кожного разу. Це в нас Марія Купар з витинанками, це в нас бісер завжди, Ловга в нас робить бісер гарний, теж член спілки майстрів народного мистецтва. Потім вишивальщиця Ганна Кугутка, вона в нас постійна практично. Ілона Войнарович, вона теж сьогодні, вона багато раз брала участь у наших Любов Лішка, завжди теж і мали персональні виставки ми її робимо. Ну і так бере теж у групових виставках бере участь. Ну і ще на сьогодні в нас дуже гарно перший раз взяла участь це шумилин, це кукурузоплетіння. Це витвори дійсно, я сказала би, високої майстерні, які вже із побутової тої тематики виходять на вищий рівень, це вже якби декоративно-прикладне мистецтво.
Троє авторів – Анатолій Сакалош із села Велика Бакта Берегівського району, Костянтин Ковган із Ужгорода, а також Петро Шекда з Міжгір'я представили різьблення по дереву. Мистецтво має давні традиції на Закарпатті. Матеріал природний та придатний для розмаїття виробів. Водночас праця не з легких.
Колись, наприклад, по моїй вулиці, там, де я жив, було 11 різьблярів. Ну, від пацанів до величких хлопців займалися різьбою. Проблема в тому, що з різьбою вижити тяжко. В даний час то тяжка робота, руки деколи терпнуть. Аби заробити, треба 12 годин мінімум робити, 10-12, аби щось заробив на різьбі. В даний час я ще можу, бо я вже маю ім'я якоїсь, я працюю у Фейсбуці, розумієте, бо інакше не продаш ніч. Я маю пенсію, до пенсії дідове ще благо, так, ні? У мене У мене вже є якась сім'я трохи, тому що мої роботи, ну, по всьому світу. Від Америки, Європа вся практично представлена. В Австрії дуже много робіт моїх.
Художнє різьблення, кераміка, лозоплетіння і кукурудзоплетіння, витинанки, валяння вовною, бісероплетіння, перебірне ткацтво та вишивка. Кожен твір по-своєму унікальний та однаково зберігає традиції, тепло рук і сердець народних умільців. Відома майстриня з Іршави Іляна Войнарович прикрасила експозицію своїми вишиваними роботами.
Моя мама завжди ткацтвом вишивала та й мене привчила до цієї роботи. Я вишивкою займався вже понад 50 років. Понад 200 рушників я вишила, сорочок чоловічих вишиванок понад 100, такі на пасхальні рушники десь 100. Це мистецтво мене підтримує, бо я в 43 роки захворіла, та це мене і держить, бо вишивка то наснага, то час, то не думаєш ні за що. Бачите, я всі свої роботи люблю, бо були кольорові. Сорочка, одна вишиванка, 50 кольорів. Представляєте собі, 50 кольорів. Я дуже люблю, бо було весело, весела вишивка. <laughs>
Експозиція налічує понад 200 робіт. Охочих ознайомитися з творчістю майстрів і майстринь запрошують до виставкової зали Закарпатського музею народної архітектури та побуту впродовж 2 тижнів.